Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо літати через всю карту. Да, у Car Simulator два. І сразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментар, якщо ви ще це не зробили. І, друзі, дивіться ролик до кінця, бо буде два кодові слово. Ми, як ви бачили, мені ж непривично, що я у одиночній ігрі зараз буду літати на Бугаті, бо я на Бугаті привик уже літати в онлайні. Там рейтинг зарабатували, ну, як я знімав поза то відео. Е, що, друзі, можу сказати? Погнали з вами. Бачите, я заправив нітро. І перший у нас буде стрибок через е, карту. Ми от ото, де починаю, вот, як би це вам пояснити. От, коротше, оцей е, знак задержання. Ми тут стартуємо коло цього автосалона, от ото, потім летимо, летимо. Тут уже у нас є такий горб, потім ми долітаємо до цього острова і може ж долетимо до цього острова, типа де цей гараж. Погнали, друзі, попробуємо, я чесно не знаю даже. Ну, давайте попробуємо, зараз під'їдемо взад. Я навіть заправив нітро, але нітро вже будемо використовувати, коли будемо вже летіти прямо, отак. Зараз я трошки вниз під'їду. Головне, би ми десь не втонули, бо я в новому місті спавнюся. Просто так. Все, раз, два, три, полетіли. Поїхали, провіримо. Я не знаю, чи це, звісно, блін, ще поліцаї, але нічого. Постараємося від них уйти. Тепер нітро. Та блін, а, не получилося, не получилося. Та блін, у нас, звісно, ролик е, не про поліцію. Так, чекайте. Та блін, а. Чекайте, що це взагалі тут твориться? Я не можу поняти, друзі. Так. Бистро, бистро розвертаємося. Так, на бік, на бік, на бік, чудо. Так, коротше, у нас, я не знаю, що це за ролик сьогодні буде, якийсь сумасшедший. Нам треба уйти від цих поліцейських тупих. Звісно, нітро ми не задурно використовуємо. Так, летимо. Так. Коротше, у нас вже машина штрафстоянки, що можу сказати? А ні, повезло, повезло. А ми зараз будемо опять летіти кудись. Коротше, у нас сьогодні невдалий ролик. Отак. І що не перематуйте, бо зараз буде у нас крутяк. У нас, бачите, донатна віла, донатна Феррарік. Наш і так, погнали, друзі. Летимо. Уже, блін, ну зачем ті поліцейські? Коли от нам треба було слідити за поліцейськими, їх не було. А от коли їх не треба, то вони сьогодні є. Я не знаю, зачем це? Що це так? Це якби заклинання якесь було. Чекайте, де цей поворот? Вот він. Тут то їдемо бистро, ну ми долітаємо по-бистренькому, отак. Так, давайте, триста, чотириста, ну чотириста просто би розвили. Цей Бугаті, я думаю, що максималка п'ятсот тридцять, але оказалося чотириста сімдесят один, щось таке. А ні, чотириста сімдесят шість максималка. Так, летимо.
Так, тормозити, тормозити трохи треба. Чекайте, чого я прямо просто не поїхав? Зачем я тормозив? Ну, я думаю, що типа, можу там злетіти, з керуванням не справитися. Так, с- нет, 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 лиш не у воду опять, лиш не у воду опять, фух. Так, друзі, нам треба просто тачку. Чекайте, якщо тут, е, як це називається, якщо тут то буде цей пустий гараж, то це буде імба. Давай, ба- давай, пустий, блін, ні, не повезло. Е, а то би, <clears throat> то би ми могли просто туди машину покласти, і коли ми би тонули, ми би спавнилися. Нічого десь робимо. Так, новий рекорд. Так, погнали, друзі. Уже, думаю, нам не буде мішати поліція, ми вже з вами трохи нітро е, закінчилося трошки у нас нітро. Так, погнали, друзі. У нас улетіла кудись та штучка, рекламка. Відлетіла. Так, розворотик. Узад даємо. Головне би у воду не залетіти. Все, десь тако. Все, погнали стартувати. Вже можна стартувати. Все, погнали. Лише головне, аби ми десь у стовп не бехнулися. Та поліція, сон не до тебе. Так. Ух, ну красиво, красиво підлетіло вообще. Вау, як летимо! Ну поки що вдало, але ні, вже приземляємося скоро. Ні, ну ми перелетіли, ми перелетіли з вами. І навіть стрімголову. Ну, головне, лише не в воду. Перший драйв у нас з вами удачний, отак. Давайте попробуємо вже другий, як ми перелетіли сюди. Попробуємо залетіти на кришу стадіона. Вот. Погнали. Давайте десь от ось тут станемо. Вот, десь от тут. І їдемо. Коли вже будемо бачити гору, там треба підробити нітро, я десь так думаю. Так, погнали, будемо л- літати мощно, отак. Та блін, а вот що я не хотів, бо ми могли просто в стовп бехнутися, і вот що я не хотів просто нітро сразу іспольнува- іспо, ісполняти, отак. Так, от тут на наша автомойка. Розвертаємося. Так, быстро. Нам треба саму машину рівно поставити. Так. Все, машина рівно поставлена, тепер можна їхати. Погнали, полетіли отак. Ну, полетіли, так. Але ж нам треба рівнесенько прям. Так, гора є. Так, ну красиво полетіли, красиво. Ні, неужели залетимо? Ні, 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 промахалися трохи. Промахалися, друзі, але все рівно на стадіон ми залетіли. А я хотів от на ось цю кришу. От, бачите, оця зверху. Та би було і для прати. Якщо, друзі, пишіть в коментарях, чи нам з Нікітою зняти такий ролик, типа е, хованки у Car Simulator два. Отак, чи зняти нам таке, від- такий відео з хованки у Car Simulator. Вот, кльово підлетів тут. Ні, лиш не у воду пожежа.
Фух, нет, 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 нет. Фух, слава Богу. Е, о, давайте, знаєте, де підлетимо, але, в принципі, ми залетимо в воду не хочу. Ми тут, ну ладно, давайте останню попитку тут попробуємо. Якщо ми тут не зможемо залетіти, то поїдемо на одне місце, ну там всі можуть залетіти. Навіть на тих старих ламбах, що ми з Нікітою сравнювали. Так, летим кудись, я не знаю взагалі-то куди. Так, триста сімдесят вісім кілометрів в час. Блін, ми автомойку пропустили. Чекайте, друзі. Ну, нам, може, треба прям сильного розгончика, але, в принципі, я колію неправильно вибрав, тому давайте станемо десь ото-то. Отут ми просто, уже якщо б я вибрав правильно колію, то ми б з вами вже запригнули. Але коли оцей поворот, тут що зараз буде наліво, вот, оцей, то він самий тут тяжкий. Вот, навіть і цей. Так, то то нітро підрубаємо. Ні, це теж невдалий. Невдалий раз. М-м. Да що ж таке, ну лиш не в воду, та ні, ми у воду. Так, мене вже це починає бісити, що ми у воду. Нам з вами треба якийсь гараж е, пости заїхати. Лиш я не знаю, в який і цей, і ті баги вже мені не подобаються. Тут цих багів мільярд. Та давайте single player. Ну давайте вже поїдемо на інше, ладно, будемо хасанити з нового міста, вже пофіг. Так, поїхали, полетіли. Ну, ну, ладно, бо ми ще на Жигулю якомусь їхали, а так на Бугаті це можна швидко зробити, отак. Все, нітро не треба використовувати задурно, в мене ж рука потягнулася до нітро. Але плюс зараз рекламу дивитися не хочу. Да що ці стовби замішають? Тут би можна було їх відключити і дерева всі. Вообще би все з карти забрати, лиш би одні були гори. Так, ой, я хочу попробувати залетіти на ці гори. Улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. Так, куди, куди ми летимо? Ну, або ми ще можемо добратися, Соня, до цих горів. Да, доберемося, звісно. Або, може, зробимо і другу часть. Напишіть в коментарях обов'язково, як би це зробити. Так, погнали, друзі. Я буду... Напишіть просто в коментарях, мені просто інтересно, чи ви хочете від нас хованок з Нікіту. Вот, в старому місті або новому. Пишіть обов'язково в коментарях, щоб ми знали, що зняти. Чекайте, куди я їду взагалі? О, все, їдемо прямо і там наліво повертаємо і все, і можна. От то. Все, і тепер летимо у старе місто. В старому місті є легендарні горочки. Першу горочку ми з вами з першого разу виконали, ну, з другого, бо там поліцейський, там, там стовп, коротше, всяка така штучка не, неінтересна нам. От і ті конуси тупі мішають. Ну навіщо цих конусів тут? Я не можу поняти. А так би ністро, ні, ністро, <laughs> нітро би так зараз запустив, що капець. Так. Все, летимо туди прямо.
Ух, як красиво, як красиво, як красиво. Ні, лиш не в воду опять. Вай! Що за бестія була? Це що таке взагалі було? Так, погнали, друзі. Це що взагалі таке було? Я просто в шоці. От бачите, ця гора? Це, звісно, колись була сама велика гора у Car Simulator, ну але тепер уже сама велика гора це в новому місті. Так, поліцейський, ну не двіж. Ні, він, слава Богу, не їде на нашу сторону. Так, я не хочу донатити вообще. Осуждаю. Такс. Я ну, донат не осуждаю. Ра- Ладно, неважно. Такс. Розганяємося. Давайте чуть нітро підрубимо. Ой, трошки не туди, трошки не туди, трошки не туди. А ні, зараз ще залетимо на ті дома. Ні. Ні, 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 та блін, а так би було кльово. Е, що можу сказати, друзі? Ні, ви вже, походу, подивилися вже кінець ролика, но ні. Е, нам не треба брати, я так поняв, такий великий розгончик. Вот. Нам треба з вами без нітро і ще плюс залетіти на гору і вибрати, типа, такий, таку колію, щоб залетіти на цей будинок, бо на цей будинок легенько залетіти взагалі. Так, друзі, погнали. сто тридцять чотири кілометри в час. Ну а ми. Так. Якщо ви не знали, то на цій Бугаті просто не ощущається триста кілометрів в час, що ти їдеш, або навіть чотириста. Вона, я советую всім брати, якщо для коплення рейтингу це все. Бо я так поняла, я походу з ютуберів, якого саме більше рейтингу. У мене вже скоро буде три тисячі. У мене дві тисячі там вісімсот. Так. Давай, давай, давай. Та блін, опять не, опять не туди. Ну, може, сюди залетимо хоч? Ну ні, не пахне нам цим. Е, нам не треба так розганятися, давайте вже з пів дороги. Тут теж сложно стало, да що ж таке, нічого виконати ми не можемо. От тут аж наш особняк. Вот, давайте десь ото, не аж до самого упору, а давайте от десь отуто стартанемо і попробуємо залетіти туди. Бо ми просто летимо з великою швидкістю. Так, попробуємо залетіти. Так, о, це май удала попытка. Ну давай, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є, залетіли, друзі. Як ви бачите, це взагалі якось, не знаю, по-тупому виглядає, що ми їдемо просто на криші. Вот, бачите, якийсь такий скріншотик би був. Чекайте, та що ж таке? Хоп. Все, ну скріншот би був імбовий, кльово вообще ми залетіли з вами. О, вообще єма. Чекайте, давайте real скріншот сделаем. Все, скріншот сделали. Е, дальше, друзі, давайте попробуємо залетіти у нашу цю. Як це називається?
Так, сюди та, блін, прилітаємо і залітаємо в автосалон. О! Капець! Ми вже тут залетіли, і тепер як нам виїхати? Це теж буде дуже крутий скріншот. А ну чекайте. Секундочку. Дуже прикольно. А ну стопе, якщо я тако сразу зараз роблю, тако сюди стану, просто і зробимо фотку і скинемо, може, розробникам. Це буде єма. Просто імбушечка. Ко встаємо стачили. Все. Так. Фоторежимчик. І от тако, тут фоткаємо усій цей автосалон. Все. Чекайте, чекайте. Як би, як би взяти такий ракурс, типа, щоб було на всі, щоб було всі машини. О, видно. От тако, все, єма, просто прикольно вийшло. Що, друзі, можу сказати, у нас останній горб ще є, ми залетіли на нашу кришу і ми це зробили. Тепер ми з вами виходимо в головне меню, опять їдемо нашого е, міста, бо як це називається? Е, бо ми не можемо, типу, вибратися вже з автосалона. Вот в чому прикол. А якщо б було можна вибратися, то ми б їхали, от ми спавнилися в нашій віллі. Так, чекайте, друзі, все. Йдемо. Так, де там, де там Бугаті? От то наша Феррарі, Ла Феррарі стоїть, скучає. Ну, ще отдільні ролики будуть для неї, буде куча контенту. Е, так, закриваємо дверку і можемо їхати на ту останню гору. Та сама тяжка. Е, яку, яка сама тяжка? Чекайте, я навіть забув вже яка. Дайте пригадаю. Е, Еріл забув. Та блін, да що ж таке? Е, нам треба є. Мені треба пригадати, чи що, куди? Куди ми взагалі мали заїхати, я не знаю. Ну, чекайте, дайте я подумаю, на будинок ми заїхали. А, на стадіон, точно, вот я забувальщик, на стадіон. І ми обов'язково ще зробимо другу частину, бо наче є багато горбів, на яких можна підлітати. Точно, на стадіон їдемо. От ще ті всі горби є, на яких можна підлітати, ті всі скали. Та не мішайте всі столби. Ці столби якісь непоняткі, отак. Е, ну, то займе кучу часу. Давайте, якщо до двадцяти минут ми не зможемо запригнути на той горб, то буде кінець ролика. Так, друзі, їдемо. Сюди, сюди, поворот, поворот. Вот цей горб, на, на якому нам треба вибрати колію. Лише я не знаю, зачем розробники поставили на нього тут дерево. Оце. От оце деревко. Воно сильно мішає, щоб залетіти. Звісно, розробники не предусмотрювали, щоб туди залітати. Ну, коротше, я не знаю. Надіємося, що ми зможемо просто туди, просто-напросто залетіти. От наша автомоєчка з вами сама найлюбіміша, на якій ніхто ніколи не миє машину. Ну, допустим, я. Я ж в цій автомойці ніколи не мив машину, чесно. Ні, ну мив! Багато я мив машину, а на цьому аккаунті я не пам'ятаю, щоб я мив.
Так, давайте без нітро. Ух, капець погоня. Так, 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 так. А ну, залітаємо. Ну що, де наші копи? Де наші копи вообще? Де? Де копи? Чекайте, нам треба знайти їх. О, вот братанчик летить собі. З кайфом, братанчик. Так, ми звідси зараз утечемо. Так, чекайте, чекайте, друзі. Тьо, і ми зараз втечемо звідси. От ото просто будемо напросто по кругу їхати. Головне, без звідси не випасти, блін, трамплін, не заважай, будь ласка. Так, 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 так. Він десь, походу, там забуксував. А, блін, нет! Будь ласка. Та, блін, а ти коп, не, не заважай мені по-братськи ролик зняти. Я не хочу із-за тебе просто-напросто, щоб в мене ролик провалився. Так, давайте просто по кругу будемо їхати отако. І може це щось нам дасть? Так, ну я щось... Це не думаю, бо це щось... Та скільки можна? Я не знаю, ну що це за погоня така? Тупенька. Та давай десь застрянь там, будь ласка, по-братськи. Застрянь десь. Нет! Ах ти, коп. Так, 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 летимо звідси, летимо просто-напросто. Так, бо нам треба утекти звідси з тієї погоні тупої. Так, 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 летимо бистро, да що ж таке? Короче, не знаю, чи ми самі залетимо на ту гору. А нет. Так. А ну, що? Та блін, а ще Бугаті треба йти забирати. Ну ладно, давайте вже і заберемо з тої штрафстоянки тупенької. Нам треба зараз буде заплатити, я так поняв, багато, за мільйон. Ні, ну лиш не мільйон платити. Ладно, ще за п'ятсот тисяч, за двісті, триста, дев'ятсот, ну лиш не мільйон. Ой, ми з вами улетіли сильно. Сильно ми з вами улетіли. У нас сьогодні не запригання гори, а я не знаю, що взагалі у нас сьогодні. Так ти хочу гроші тратити на овцу от тупу. Коротше, ну зараз будемо бачити, ну надіюся, що не буде, бо треба буде багато платити. Вдруг взагалі три мільйона, тоді я взагалі здурію. Від цін. Бо в кар-симуляторі, як ви знаєте, ціни сильніші. Ну, інтересно, хочете, дивіться до кінця. А, перше кодове слово буде поліція тупа. От, поліція тупа, пусть буде кодове перше кодове слово, поліція тупа. І я не знаю, якщо буде зараз дорого, ну, коротше, або ні, пусть не буде кодове слово поліція тупа, буде е, кодове слово поліція зловила Артема. Отак, поліція зловила Артема. Вот. Так, поїхали. Ну, як поліція? Я утонув. Коротше, поліція зловила Артема. Перше наше кодове слово на сьогодні. І потім буде друге кодове слово. Блін, ну я прям думаю, ну я не знаю, ну що це таке взагалі? Що це за... Хотів зняти ролик собі.
Мне аж самому интересно, кстати. Так, штрафстоянка. Зайти на штрафстоянку. Ну, умоляю, ну лиш небагато. А, чотириста тисяч? Лиш? А хто з мене ще є на штрафстоянці? Ні. чотириста тисяч, ну і не так багато. Нормас, нормас. І що не за що? Що, друзі, можу сказати? Е, уже у нас сьогодні буде ролик підходити до кінця. Кому цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому. А, ще й друге кодове слово. Кодове, друге кодове слово. Бугаті е, дуже. Як це сказати? Бугаті дуже дешева в обновлянки. Отак, обновлянки, типу штрафстоянки. Бугаті дуже дешева для обновлянки штрафстоянки. На цьому все, друзі. Всім пока!